Чесно кажучи, я трохи нервую. Кажуть, наша бабуся була дивачкою, і до того ж вона жила не одна.
О, який будинок! Здається, що він чарівний.
Доброго дня!
О, привіт, це ви родичі Муль, яких вона ніколи не бачила. Заходьте, ми вас чекали.
Якийсь ви бліденький.
В мене просто сестра блогер, і я ночами монтую їй видосики. А он і вона йде.
Вона плаче?
Чому мене ніхто не дивиться? Я так стараюсь. О, моя сестричка теж блогер, вона тобі обов'язково допоможе.
Так, давайте заспіваємо пісню.
Так, ух ти. На, знімай нас.
В великому лісі, в зеленому гаї, сидить будинок затишний раний.
Скоріше викладай.
Тік-так, тік-так, тік-так.
Блін, та знову твій лайк.
Ну то не здавайтесь.
Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла.
Знову нема лайків, без музики не то. Ех, що зробити? Мяу, упс. Знов перепутала чай з еліксиром. О, я ти відьма!
О, дива!
Ого, очманіти! А!
Віка!
Не здалося, ти дійсно перетворилась на кішку.
<coughs> Ну, да, я вмію чарувати все, що є навколо.
Нарешті ти спалилась, і не треба більше прикидатися звичайною кицею.
А ти теж чарівний?
М?
О, ти що, вампір? Я скоро помру від шоку.
Так, але я вегетаріанець, не переживай. Сестра мене зачарувала.
Давай начаруй щонебудь, наприклад, гітару.
Фу, треба легше.
Та можна, але ж в мене лапки.
Ми самі все зробимо.
Ну тоді крок перший.
Що це значить піти в ліс і попросити в нього гілочку?
Не просто попросити, а сказати, ліс ти такий прекрасний. Можна взяти одну гілочку.
Ой, і чим ми займаємось? Ого, а так можна було? Ну, дякую.
Справжня магія, це так хвилююче.
Магія, магія квітів та трави, два всєднайся магія дерева та хрін.
Ноги хотять тости, жовте дерево, зелене дерево. Какаші.
Це неймовірно.
Ого, крутяк!
Знято, а тепер ти поближче. Знімеш нас ще раз.
Добре, тільки чай вип'ю. Уф, це був елексир.
Ой,
О, ще один.
О, нарешті можна полежати.
Ой, який ти став миленький.
добре, я зніму.
У великому лісі, в зеленому гаї, сидить будинок затишний гарний. Не бійтеся, це просто чай.
Дякую.
Ура! Мільйон лайків! Нарешті! А ось і піца.
Ух ти, ти її теж начарувала?
Ні, деякі речі то треба робити своїми руками, і це він має секретний інгредієнт.